Воно характерне і з точки зору амбівалентності української колективної свідомості, коли ні, наприклад, мобілізації, ну не хоче людина мобілізуватися, але паралельно ні і капітуляції, да, тобто здання, здання території. От така амбівалентність, вона дуже характерна для української ментальності, і вона позначається на сприйнятті потенційно мирних перемовин. З одного боку, українець хотів би, щоб цей, цей жах навколо нього припинився, але з іншого боку, паралельно цей же українець ну, не хоче отримувати оцю травму втрати території, ем, розуміти, що Україна програла, що Україна оставлена на свавілля е, долі, е, що Україна не в Є С і навіть не запрошена в Північно-Атлантичний альянс. І от, от в такому, такому режимі відсутності чіткого розуміння, на жаль, знаходиться дуже багато представників українського суспільства.